Коли ми попали в двойку, я була в шоці, я не думала ні про що. Що там буде далі? У мене ще була попереду зустріч з Росією, у нас всіх, і тільки думки були про те, як фехтувати, але там дві фехтувальниці зайняли перше, друге місце, це чуть-чуть давило морально на тебе, і хотілося зібратися. От, і ми всі сиділи і чуть-чуть думали про те, як будемо фехтувати з Росією, розбирали кожну суперницю свою, ну, ну більше настроїлись, не думали, те, що у нас є вже медаль. Ну, перше, коли ми, ну, нанесла Оля удар, то, звичайно, це було облегшення, що ми вдвійці, але тоді я не думала, що буде, коли ми приїдемо додому, які там зустрічі і все таке. Просто нам дійсно важко два, два бої, два поєдинки. І коли я програвала, я першу зустріч стала п'ять один програла, в мене очі великі, я не знаю, що робити, це Олімпіада, я так погано профехтувала, я не можу зібратися, мені так казалося. Але вийшла Оля, вона впевнено стала, вийшла, і за нею в мене появилася впевненість, у всіх остальних появилася впевненість, і ми так по чуть-чуть, по чуть-чуть набрали. І так само з Італією. І я там програла, там програла, я вже боялася виходити на третій бій передостанній, перед тим, як Оля має завершити поєдинок. Я, я дуже боялася виходити, але ну, там дівчата по чуть підтягнули, вже все більш-менш пішло, ну, вверх, і того вийшло все добре. І я, я раділа, що у нас є медаль, ну, але, напевно, вся команда було видно, що чуть засмучена, і підійшла до всіх, всіх сльози, всіх обіда. Як же ми мріяли про золото, але не змогли його здобути. Але потім зрозуміла, що це медаль, медаль з Олімпіади, срібна медаль з Олімпіади, яка далась нелегко. Пройшли ми велику роботу. І вже на, на, на наступний день ми зрозуміли, що ми все-таки маємо медаль. Ну, мені кажуть, я до сих пір не, не розумію, що я не була на Олімпіаді, що я маю медаль, <laughs> і як це буде все. Для початку я хочу відпочити. І у нас дуже був важкий цей, цей рік, дуже важкий. І якось починаю тренуватися швидко, не хочеться. Хочеться за... сумувати за фехтуванням, так, щоб хотілося піти. Ну, я думаю, так. Ну, просто в нас ще <laughs> сезон починається, у нас перші три змагання пробують нові правила. Ось, і я думаю, може їх пропустити і вже почати з нового року, вдруг вернуть старі, <laughs> щоб не, це, не пробувати нові. Ну, може і раніше, я не знаю. Но поки не хочеться.
Если честно, был действительно очень большой перерыв между тем, как мы попали в полуфинал, и между первым местом. А, были, конечно, мысли иногда так посещали, там, если вдруг мы проиграем, или если выиграем, или что будет дальше. Но я знала, что это все мысли, их надо отгонять, потому что если я буду о таком думать, то я не смогу сосредоточиться именно на фехтовании. И мы собрались все четвером, мы, и еще был с нами Олег Штурбавин, мы проводили эти четыре часа вместе, мы разговаривали о фехтовании, или просто смеялись, или там дурачились. Потом за час уже думали, что делать, как фехтовать. Мы пытались сконцентрироваться именно на встрече, ну а все остальные мысли мы просто отгоняли от себя. Перед этой встречей уже получилось, но не хватило уже Как бы физически сил, морально, потому что мы были с пяти утра на ногах, и действительно был большой очень перерыв, э, почти пять часов. Да, ты действительно на эмоциях немного перегораешь, как бы, когда встреча за встречей, ты еще входишь в ажиотаж, фехтуешь, но когда такой большой перерыв, ты заново разминаешься, заново думаешь, собираешься, это уже было тяжело. И так как у нас все встречи предыдущие были очень тяжелые, очень было большое напряжение, ну, действительно, уже не хватило немножечко, немножечко сил не хватило. Ну, по большому счету, почти на процентов, может, восемьдесят, э, была довольна больше собой. Были два боя больше всего, где я должна была выложиться до конца, но, к сожалению, я в последних именно боях до тридцати пяти у меня не получалось, и я Алине передавала бой, мы проигрывали тридцать пять тридцать четыре. За этот бой, конечно, я действительно немного себя наказываю, <laughs> вот, за это я не рада. Но в остальных боях я пыталась выложиться по максимуму, и я думаю, мне удалось не подвести команду. Э, ну, я даже не знаю, сразу после, а, пьедестала я подумала, я уже готова, я хочу фехтовать, уже хочу <laughs> золото. Но потом, через день я решила, что нет, надо хотя бы пару месяцев для того, чтобы соскучиться за этим всем делом и снова отдаться полностью.